Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі цінні роз'єми совєтського періоду. Всі ці роз'єми виготовлені з такого дорогоцінного металу, як срібло. Постарався підібрати всі різні. Якщо вам попадуть такі роз'єми, не спішіть їх викидати. Попробуйте магнітом, всі вони не магнітяться. Від ось таких великих ста-ста п'ятдесяти грамових роз'ємів з чистого срібла і до більш менших таких двадцяти-тридцяти грамових. Роз'єми ем ер, ер ес, тут є різні, з різної вимірювальної апаратури. Ось так, друзі, у нас при Совєтському Союзі виготовлювали роз'єми з чистого срібла три дев'ятки. Як бачимо, всі різні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та написати, які цікаві роз'єми є у вас. Всім пока.